Наші вітання, шановні друзі, ми з України, і події в нашій країні знову і знову змушують нас переосмислювати не тільки сучасне, але й минуле, особливо радянське минуле, де люди платили ціну за свою віру у Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. І насправді радянські переслідування повернули церкву того часу практично до першоапостольських витоків, де вже не мало значення конфесійна приналежність, але мала значення саме жива і чиста віра, за яку доводилося платити ціну і свободою, і життям. І насправді, дійсно, ті люди, які були з'єднані з Христом, наповнені Словом Божим і жили заради Христа і Євангелія, вони мали силу долати всі труднощі, всі перепони. І вони дійсно мали щастя і несли це щастя іншим людям. Тому коли Христос у нас на першому місці в житті, коли Він на троні наших сердець і розумів, тільки тоді ми можемо бути щасливими і не бути, як ті віслючки, які біжать за морквинкою, а коли, боронь Боже, наздогнали, потрібна нова морквинка. Ісус вічний, дає вічний сенс і дає вічне щастя для всього нашого життя, і земного, і вічного.
Амінь. Так, приклад і історія життя Сабіни Вурмбранд повчає нас тому, що дійсно Біблія – це найцінніше і найголовніше в житті, тому що звідти ми можемо черпати ресурс для справжнього щастя, не ілюзорного, не гормональних сплесків, а дійсно справжнього вічного щастя і вічної радості. Ресурс, який допоможе внутрішньо не зламатися в будь-які часи гонінь, скорботи і труднощів, коли відрікаються від Бога, коли забирають, вкрадають Бога. Коли ми приділяємо час Ісусу Христу, ми дійсно стає, ми дійсно тоді стаємо церквою, ми дійсно стаємо храмом Божим, з'єднаним з Ісусом Христом через Слово Боже. І дійсно тоді можемо спрямовувати своє життя в вічність, долаючи будь-які складності і труднощі. У кожного є вибір, і цей вибір нам дає Господь. Виберіть життя, особливо сьогодні, особливо в наш час. Нам варто змінити свої кам'яні серця на чутливі серця, які будуть співчувати тому, що відбувається навколо. Заходьте за посиланням, дізнавайтесь цікаву історію життя з щасливим хеппі-ендом, дійсно щасливим хеппі-ендом, справжнім, з Господом.